Тема нашого уроку – похідна функції. Більш глибоко це поняття ви вивчите у вищій математиці. Як бачимо, нове наше слово «похідна» тісно пов'язане з словом «функція». Давайте переглянемо відео, яке дуже наочно продемонструє нам, що ж таке похідна. Давайте згадаємо, що таке функція. Це залежність однієї змінної від іншої, при якому кожному значенню х відповідає єдине значення y. Давайте для наочності уявимо, що цей графік показує прибуток Петра за рік. По осі ОХ відкладемо час, а по осі ОY його фінансові активи. Петро мав гарну роботу, гідну зарплату, власні кошти він витрачав тільки на харчування і побут, тому більшу частину заробленого він заощаджував, і тому його матеріальні статки швидко росли. Так продовжувалося до тих пір, поки він не зустрів Наталку. Цей факт суттєво змінив фінансове становище хлопця, і його статки швидко почали зменшуватись. Через деякий час він витратив всі свої заощадження, і йому навіть довелося взяти у борг грошей на власне весілля. Але потім Петро знайшов роботу з більшою зарплатою, його дохід знову стрімко пішов вгору, і сім'я більше не бідувала. Аналізуючи дану функцію, можемо сказати, у які моменти вона збільшувалася швидше, а у які повільніше. Якщо поглянемо на функцію в точці А, то бачимо, що тут вона стрімко збільшується, а в точці Б швидкість зростання функції значно уповільнилась. Тобто в точці А швидкість накопичення фінансів додатня і досить велика. Позначимо це на іншому графіку. По осі ОY будемо відкладати швидкість накопичення активів Петра. В точці Б ця швидкість також додатня, але досить мала в порівнянні з першою точкою. В точці С функція вже спадає, тобто ця швидкість буде від'ємна, але невелика за значенням. В точці Д функція також спадає, але більш стрімкіше, тобто швидкість буде від'ємна, але значно більша за величиною. Продовжуючи таким чином відкладати швидкість зміни фінансових статків Петра у різні інтервали часу, можна побачити, що у нас з'явились деякі точки, які можна з'єднати між собою. Таким чином, у нас є два графіки, які між собою нічим не схожі, але між ними є певний зв'язок. Нижній графік показує швидкість зміни верхньої функції, тобто є її похідною. Верхня функція описує прибуток Петра протягом року, а нижня функція показує, як швидко Петро втрачає гроші або заробляє їх. Як бачимо із відео, похідна – це швидкість зміни функції. У шкільному курсі є дуже мало функцій, для яких ми можемо пояснити, як знайти похідну і чому дорівнює похідна цієї функції. Наприклад, розглянемо функцію y дорівнює b, де b будь-яке число. Як бачимо, ця функція є сталою, вона ні зростає, ні спадає. Отже, швидкість зміни цієї функції дорівнює 0. Давайте розглянемо функцію y дорівнює x. Нехай вісь іксів у нас буде показувати час, а вісь y – s. Тобто ми сказали, що похідна – це швидкість зміни функції. Тобто задаємо формулу v дорівнює s поділити на t. І що ми бачимо? Якщо у нас час дорівнює одиничці, то і шлях також дорівнює одиничці. Тобто швидкість буде 1 поділити на 1 дорівнює одиничці. Якщо ми візьмемо час дорівнює 2, то і переміщення також буде дорівнювати 2. Знову швидкість 2 поділити на 2 буде дорівнювати одиничці. І яку б ми точку не взяли, t дорівнює 3, s дорівнює 3, знову швидкість буде дорівнювати одиничці. Тобто похідна функції y дорівнює x буде дорівнювати одиниці. Дія знаходження похідної функції називається диференціюванням функції. Тобто, якщо в нас є задача продиференціюйте функцію, або є задача знайдіть похідну функцію, то, власне, ми повинні виконати одне ж і те саме – знайти похідну функції. Чи всі функції мають похідну? Ні. Не мають похідних функції в точках розриву, в точках зламу або на кінцях області визначення. Ми будемо розглядати неперервні функції або на певному проміжку, або на всій області визначення, тобто ті функції, де ми можемо знайти похідну. Перед нами табличка похідних деяких функцій. Як бачите, їх цих функцій небагато. І зараз ми розглянемо цю табличку. Давайте розглянемо перше завдання. Y дорівнює 5. 5 – це в нас число, тобто стала величина. Отже, це у нас наша перша формула. Як бачимо, похідна цієї функції дорівнює нулю. Як ми будемо позначати похідну функції? Ми будемо писати y і писати зверху ось такий штрих. Читається похідна функції y. І ми знаємо, що похідна сталої функції дорівнює нулю. Завдання розв'язане.
Друге завдання. Y дорівнює х. Як бачимо, похідна функції х дорівнює одиничці. Записуємо: похідна функції y дорівнює 1. Завдання розв'язане. Третє. Y дорівнює х у сьомому степені. Як бачимо, це є третя формула. N у нас дорівнює 7. Отже, знаходимо похідну функції. Дивимось уважно. N у нас 7, тобто 7 я виношу наперед, множу на х, і показник у мене стає на одиничку менший. 7 відняти 1. Обчислюємо. 7 помножить на х в шостому степені. Завдання розв'язане. Четверте. Y дорівнює 1 поділити на х. Похідна цієї функції буде мінус 1 поділити на х квадрат. П'яте завдання. Y дорівнює корінь з х. Похідна цієї функції 1 поділити на 2 кореня з х. Шосте завдання. Синус х. Дивимось уважно. Похідна синуса – це косинус. Тобто, як бачимо, користуватись цією табличкою неважко. З часом ви її вивчите на пам'ять. Наступне завдання. Y дорівнює косинус х. Дивимося, похідна косинуса мінус синус х. Записуємо: похідна косинуса мінус синус х. Восьме завдання. Y дорівнює тангенс х. Знову уважно дивимось табличку, похідна функції буде 1 поділити на косинус квадрат х. І дев'ята формула. Y дорівнює котангенс х. Похідна цієї функції мінус 1 на синус квадрат х. Тобто, як бачите, в шкільному курсі ми повинні знати похідну 9 функцій. Давайте закріпимо дані формули. Перше завдання – знайти похідну функції. Y дорівнює х у четвертому степені. Записуємо: похідна функції дорівнює. Число 4 ми виносимо наперед, х переписуємо, а показник степеня зменшуємо на одиничку. Тобто маємо 4х у третьому степені. Друге завдання. Y дорівнює х у мінус 15 степені, тобто показник у нас може бути і від'ємний. Діємо за тією ж самою формулою. Мінус 15 виносимо наперед, х переписуємо, а показник степеня зменшуємо на одиничку. Мінус 15 х у мінус 16 степені.
Третє. Y дорівнює одиниця поділити на х у 17 степені. Нам треба з вами позбутися дробу. Яким чином? Ми знаменник піднімаємо вгору і показник степеня стає від'ємним. Тобто буде х у мінус 17 степені. І ми вже дуже легко зможемо знайти похідну. Знову ж таки, мінус 17 виносимо наперед, х переписуємо і від показника степеня віднімаємо одиничку. Мінус 17 х у мінус 18 степені. І останнє четверте завдання. Y дорівнює х в степені 1 п'ята. 1 п'яту виносимо наперед, х в степені 1 п'ята відняти 1. 1 п'яту переписуємо, х в степені 1 п'ята відняти одиницю – це мінус 4 п'ятих. Завдання розв'язане. Наступний вид задач. Бачите, продиференціюйте функцію. Тобто, іншими словами, давайте знайдемо похідну. Перше завдання. Y дорівнює корінь четвертого степеня з х. Тут нам треба позбутися кореня. Нагадую, що х у нас у першому степені. Тобто х буде дробовий показник 1 ділимо на 4. 1 четверта. Знаходимо похідну. Знову таки показник виносимо наперед, х переписуємо, 1 четверта відняти 1. 1 четверта х в степені 1 четверта відняти 1, це 1 четверта відняти 4 четвертих, тобто мінус 3 четвертих. Друге завдання. Y дорівнює корінь восьмого степеня х у сьомому степені. Знову позбуваємося кореня х у степені 7 восьмих. Знаходимо похідну. 7 восьмих виносимо наперед, х і показник знову таки зменшуємо на одиничку. 7 восьмих, х в степені 7 восьмих мінус 8 восьмих мінус 1 восьма. Третє завдання. Y дорівнює 1 поділити на корінь з х. В цьому завданні спочатку ми позбуваємося кореня. Нагадую, корінь квадратний – це ваша думка, і х у першому степені. Тобто Х буде в степені 1 друга. І тепер ми позбуваємося дробу, тобто х стане в показнику мінус 1 друга. Знову обчислюємо похідну функції. Мінус 1 друга, х в степені мінус 1 друга відняти 1. Мінус 1 друга, х в степені мінус 1 друга відняти 2 других, мінус 3 других. Завдання розв'язане. Четверте завдання. Y дорівнює 1 поділити корінь восьмого степеня х у п'ятому степені. Знову таки, спочатку позбуваємося кореня х в степені 5 восьмих. Тепер позбуваємося дробу х в степені мінус 5 восьмих. Знаходимо похідну. Мінус 5 восьмих виносимо наперед, х в степені мінус 5 восьмих мінус 1. Мінус 5 восьмих х в степені мінус 5 восьмих мінус 8 восьмих мінус 13 восьмих. Завдання розв'язане. Давайте розглянемо наступне завдання. Обчислити значення похідної функції у даній точці. Тобто у нас є функція синус х, і я повинна знайти значення похідної в точці π на 6. Тобто спочатку ми знаходимо похідну синуса. Це буде косинус х. Тепер підставляємо у похідну замість х значення π на 6. Тобто маємо косинус π на 6. Скористаємось таблицею тригонометричних функцій, і це буде дорівнювати корінь з 3 на 2. Друге завдання – знайти похідну функції х в мінус другому степені, а потім обчислити значення цієї похідної в точці мінус 2. Знаходимо похідну. Мінус 2 виносимо наперед, х переписуємо, від показника віднімаємо одиничку. Мінус 2 х у мінус третьому степені. Підставляємо замість х мінус 2. Тобто дивіться уважно. Мінус 2 я переписала цей коефіцієнт. Помножити, тут захована дія множення. Замість х ставлю мінус 2 і в мінус третьому степені. Давайте обчислимо значення цього виразу. Спочатку я повинна обчислити степінь. Тобто число мінус 2 я переписую. Згадуємо, як ми знаходимо степінь з від'ємним показником. Це буде одиниця поділити на мінус 2 в третьому степені. Обчислюємо Мінус 2 в третьому степені це буде мінус 8. І тепер виконуємо дію множення. Мінус на мінус плюс, 2 і 8 я можу скоротити. Тобто я тут можу дописати одиничку, тут скорочую буде одиничка, тут скорочую буде четвірочка, тобто відповідь в мене буде 1 четверта. Завдання розв'язане.